Усім привіт! Сьогодні подивимося, що цікавого у Аврорі. З вас лайк і підписка, а з мене огляд найцікавіших акцій. Погнали! Паста Pink Stuff зараз на акції сто сорок дев'ять гривень. Дуже популярна, багато хто користується і дуже непогана для дому. Ось такий Сіф антиналіт вісімдесят дев'ять гривень зараз на знижці. Блоки для унітаза Бреф по п'ятдесят сім гривень. Ось такий подвійний Galax сімдесят дев'ять гривень. І ось такий Galax одинарний блок тридцять дев'ять гривень на знижечці. Сама проти плісняви, дуже непоганий засіб, сама користувалася, п'ятдесят дев'ять гривень на акції. Дуже хороший містер мускул вісімдесят дев'ять гривень для скла. Ось такий набір Galax для кухні дев'ять гривень за набір. Містер Мускул півтора літрова пляшка сто сімдесят п'ять гривень. Такий універсальний засіб для миття підлоги двадцять дві гривні. Хто пробував, напишіть, як вам. Ось такий містер Мускул літровий сто двадцять дві гривні. Зараз на знижці теж. Санклін для меблів шістдесят чотири гривні на знижки. Дитячі серветки вологі. Велика пачка, ось така сто десять штук за двадцять дев'ять гривень на акції. От для взуття серветки вісім гривень, маленькі такі в сумочку, дуже зручно. Ну, звісно, знижечці за сімнадцять гривень ось такі серветки великі для столу. Кухонні фартушки ось таких різних кольорів є по дев'яносто дев'ять гривень. Зараз на знижці є вибір. Ось ці з лимончиками такі симпатичні. Кружечка попит для дітей з наліпками п'ятдесят дев'ять гривень зараз на знижечці. Такі чашки симпатичні, великі, об'ємні для чаю шістдесят чотири гривні. Дозатор для олії п'ятдесят дев'ять гривень і скляний млинок на акції зараз також шістдесят дев'ять гривень. Ось такий салатничок люмінар тридцять дві гривні. Тарілки не на акції сто дев'ять гривень, але дуже гарні. Мені подобається такий посуд. Вже починаються акції на зошити. Ось такі дев'яносто шість листів. Зараз на знижечці по дев'ятнадцять гривень є.
Машинки толокарчик ось такі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. От така іграшка цікава, це для води, для піску, для води гра, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікаво було б малому. Самокати по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі гарні каркасні рюкзачки шістсот сорок дев'ять гривень. Це особливо для першокласок, мабуть, буде дуже зручно. Там гарна спинка ортопедична. Ось такі папочки. Дуже зручні зберігати документи для навчання і для дому. Навіть мені дуже подобається в таких документах всі розкласти, дуже зручно. Казки книжка дуже гарна, яскрава, така є, що і почитати, і картинки порозглядати. Зараз глянемо, що по чому, бо цінники тут на книгах немає. двісті сімдесят дев'ять гривень. Непогана ціна за таку книжку казок. Це треба обов'язково взяти малому. Появились тракторці ось такі маленькі, шістдесят чотири гривні. По двісті дев'ятнадцять гривень ось такі величенькі тракторці, бульдозери. Це тут типу будівельна техніка серія. Відпарювачі є ось такі на тисячу п'ятсот ватт. Двох варіантів, такі дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Лібертон. Якщо хтось брав і вже користувався, напишіть, як вам, бо я приглядаюсь. Вирівнювачі, гофрей і звичайний вирівнювач. Ціни такі бюджетні, теж як варіант можна брати. шістдесят чотири гривні ось такий гарний набір прихватка і рукавичка для кухні з лимончиками. Прям зараз такий топовий популярний фасончик лимончики. Набір посуду двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий для природи, пластиковий, дуже гарний набір, закривається, виходить і миска велика в комплекті, і все всередині складено, дуже компактний і зручний. Оці чайнички дуже милі, такі з такою кришечкою для декору, прям такий літній набір. Глечики, чотири стаканчики, триста гривень, зараз є в Аврорі, дуже зручний. Ось такі кружечки гарні з кактусами і з квіточками, подивіться, шістдесят дев'ять гривень за чашку, ціна доволі таки приємна. Ось така вісімдесят вісім гривень. І взагалі в цій Аврорі прям великий такий вибір чашок. Ось такі дитячі рюкзачки. Дуже милі, такі симпатичні. Це прям для малечі такої двісті дев'ятнадцять гривень. Є різний вибір, звірятка. Ну, прям такі милі-милі. Такі рюкзачки ось з медведиком сто сорок дев'ять гривень.
І теж доволі симпатичний. І ось такі з іграшкою по сто сімдесят дев'ять гривень. Там прям іграшка вставляється, витягається. Також для малечі дуже цікаві такі. Є з чого вибрати. Прям, що в Аврорах мені подобається, що є багато таких приколюх іменно дитячих, що можна зайти і купити якусь цікаву штуку. Гарні корзини для іграшок є. Такі по сто сорок дев'ять гривень, якісь там ще по сто сімдесят дев'ять гривень, я сильно не розбиралась. Ось такий наборчик для ванни сто сорок дев'ять гривень в різних кольорах є. Але він такий пластиковий, по якості на вигляд не дуже. Пакети зараз на знижці гарні, на сто шістдесят літрів і на двісті сорок літрів, по сто тридцять дев'ять на двісті сорок. Пінкстав для підлоги сто сорок дев'ять гривень, зараз прям така гарна на нього знижка, майже сто гривень на пляшці. Тому хто користується, зараз сама ціна прикупить. Ось такі гарні лампи. Прям така мила-мила, аж захотілося таку поставити собі у кімнату. Мені до цього якось вони не попадались. Ось такі. Також дуже зручні на робочий стіл, регулюється висота. Є вибір дуже гарний. Така чотириста гривень, також дуже симпатична. Садові фігурки. Ось така гарнюня сова двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна, вона на сонячній батарейці, заряджається. Був би сад, точно б собі таку прикупила, десь би поставила. На акції сто сорок дев'ять гривень є ось такі гномики в асортименті різні. Також на сонячній батарейці, дуже симпатичні такі, дуже-дуже гарні. І ціна на них дуже така приємна. Ось такі світильники силіконові, світодіодні по двісті сімдесят дев'ять гривень. Також дуже милі в дитячу кімнату. Такий медведик тридцять дев'ять гривень, світодіодний. Цікаво, як він світить, вже не було часу дуже роздивлятися. Ось такий котик двісті гривень. Маленький такий симпатичний, сплюшка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Мило Дуру. Велика упаковка чотири штуки дев'яносто дві гривні, одна штучка двадцять дев'ять гривень, також зараз на акції. Мило інтимне, таке еделько по сто чотири гривні. Шампуні Ельсев. Є варіанти на вибір і бальзами на знижці сто п'ятдесят одна гривня за пляшечку.
Чорні серветки на знижці шістдесят чотири гривні. Ось такі, багато хто ними користується, всі хвалять. Бальзами тонуючі для волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Є вибір трішки кольорів навіть в цій Аврорі. Сйоз, фарба сто шістдесят вісім гривень, гарна знижка на акції. Гарньєр Колор по сто дев'ятнадцять гривень, теж на знижці. Потрібно, можна брати. Блендамед шістдесят вісім гривень на знижці. Ось такий парандонтакс сто тридцять п'ять гривень зараз на акції. Такі класні набори пісочні. <laughs> Черепки, такий скелет. Тобто для хлопчиків взагалі цікава тема. триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарні ціни і непоганий вибір на м'яку іграшку. Є з чого вибрати для хлопчика і для дівчинки погратися, цікаві штучки. Так що, кому потрібна м'якенька іграшка новенька, в Аврору можна завітати. Ця жабка взагалі така прикольна. Принцеса лягушка. Прям така, з нею спать, мабуть, буде дуже це м'якусінька-м'якусінька. Дитинки в ліжечко. Вообще милота. Мені прям дуже сподобалось. Ось ця подушка-лапка. Дуже м'яка і дуже гарна. п'ятсот сорок дев'ять гривень всього-навсього. Ось така прелість. Я вже так продивилась, купить малому у вігвам покласти. Ось такі велетенські машини, самоскиди по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є в різних кольорах, але мені здається, що вони раніше були в наборі з пісочником. Я вже їх якось бачила, але щось не звернула увагу. Должен бути трактор, але їх уже немає. Ось такі тачки, також симпатичні. Хлопчики оцінюють таке по сто дев'яносто дев'ять гривень, кстати, такі тачки. Ціна дуже гарна. чотириста п'ятдесят гривень ось така машина з набором пісочним. Також самоскид такий цікавий. Хороший вибір, дуже гарні ціни, супоставимо. триста гривень ось така лампа з підсвіткою, годинник і безпровідна зарядка. Зеркало дуже симпатичне, двісті дев'ятнадцять гривень.
Таке лаконічне. Новенькі машинки з'явилися, до цього я таких не бачила в Аврорі. сто двадцять дев'ять гривень, доволі така величенька машинка, бетонозмішувач цікавий. Ось такі водяні пістолети. Хто вже купив своїм малюкам, пишіть, як вам. На знижці ось така пляшка дев'яносто дев'ять гривень зараз на акції. Містка така на таку спеку брати. Набір посуду пластикового також на знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень. В контейнері закривається. Приправа ось така італійські трави на акції дванадцять гривень. Три слона з кружкою, набір чаю сто двадцять дев'ять гривень на знижці. Ось такий гарний ланчбокс з ложкою та виделкою в комплекті. Глянемо, сто сімдесят дев'ять гривень. Скоро школа, і це вже стає знову актуально. Накладка на стіл така дуже гарна. Об'ємна, гарна, сто двадцять дев'ять гривень. Це така симпатична, мені прям дуже-дуже сподобалась. Ось такі стаканчики. Але я не дуже такі люблю, їх мить незручно. Але візуально от виглядають дуже симпатично. Зараз знижка на корми, ось такий мяу по знижці, по дванадцять гривень ось такі для собачок. У мене моя особо не їсть такі корми, а оце ще не пробувала, треба буде взяти. Ось такі по десять гривень м'ясна миска на акції. дев'ять гривень ось такий корм для котиків. Віскіс зараз на знижці по одинадцять гривень є в асортименті. Крем Нівеа. Такий сімдесят три гривні зараз на для очей, для повік скоріше. Ось такий сто дев'ятнадцять гривень від фірми Сане. Непоганий крем, кстати. Пілінг з кислотами зараз на знижці сто дев'ятнадцять гривень ось такий. Від Злая гель для вмивання сто дев'ять гривень на акції. Міцелярка Нівеа сто двадцять дев'ять гривень. Непогана на неї ціна. сто дев'ять гривень ось такий антиперспірант Old Spice.
Такий вісім сімдесят чотири гривні є в асортименті. Такий Арко вісімдесят одна гривня теж на знижечці. Жилет пінка для гоління сімдесят дев'ять гривень на акції. Арко чоловічий гель для душу. Ось такий сімдесят три гривні. Чоловічий шампунь гель для душу. Великий об'єм на знижечці. сто двадцять вісім гривень ось такий шаума сухий шампунь. Є з різними ароматами. Олійка для волосся сто дев'ятнадцять гривень на знижці. Пантін сто сорок дев'ять гривень зараз на знижці в Аврорі. Ось така шампунька сімдесят чотири гривні. Прокладки Белла тридцять дев'ять гривень зараз. Гарна ціна. Ось такі Green Life сімнадцять гривень. Always дев'яносто чотири гривні за велику упаковку. Подвійна дуо. Фері шістдесят дев'ять гривень за пляшечку. Таке миюче для посуду на знижці тридцять сім гривень. Ваш фрі гель для прання з кавуном сто шістдесят п'ять гривень. О, як він пахне. Салекс сто двадцять дев'ять гривень, ось такий один і два кілограма, сто дев'яносто дев'ять гривень два і п'ять кілограма і триста гривень три з половиною кілограма. Дуже гарна ціна. Чудова просто знижка. Хто користується таким порошком, тема сходить в Аврору до тридцятого числа. Вухастик двісті двадцять дев'ять гривень зараз також на знижечці. Ось таке чистяще Велі. Мило друг шістнадцять гривень.
Ось таке господарське мило дев'ять гривень на знижці. Грюнвальд безфосфатний, ось такий кілограм, двісті вісімдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Такий ще салекс є, три з половиною кілограма, триста гривень на акції. Агава в пачечках маленьких тридцять шість гривень, тридцять дві гривні, Тайд тридцять дев'ять гривень. Аквапудра звичайний і колор сорок сім гривень. Ось такий Тайд аквапудра, теж два кілограма, гарна на нього ціна двісті сорок дев'ять гривень. По сто сорок п'ять маленька пачка кілограмова. Тапочки, великий вибір, по дев'яносто дев'ять, по сто сорок дев'ять гривень. Прям є дуже-дуже різні, і більш дорослі, і дитячі, і цінники такі прям приємні. Є з чого вибрати. Така мила для дитини. Ось такі дитячі варіанти є.